Зараз е, наша компанія перебуває на стадії модернізації, трансформації, і потрібні нові сили, <clears throat> нові кадри, е, нові знання, е, на яких можна покластися, які цим цікавляться і будуть продовжувати робити те, що робить зараз компанія.
Молоді фахівці змінюють бізнес завдяки своїй відкритості до нового, здатності швидко адаптуватися до змін та використовувати сучасні технології. Вони приносять нове бачення та пропонують нестандартні рішення.
Коли я обирала для себе компанію для проходження стажування, для мене ключовими факторами були відомість компанії, її репутація. Саме тому, проаналізувавши ринок праці та пропозиції, які на ньому присутні, я і обрала «Укренерго».
Я вирішила прийти на стажування в НЕК «Укренерго», тому що мене завжди цікавила тема енергетики. У мене півродини і енергетики за своєю спеціальністю, і мене завжди манила ця тема. До того мені дуже було цікаво дізнатися глибше про диспетчеризацію, оскільки одним із головних завдань є диспетчеризація та балансування О С України, то мені було цікаво безпосередньо побачити, як відбувається цей процес.
Я прийшов у компанію НЕК «Укренерго» без серйозних очікувань. Але після першої зустрічі я залишився тут на п'ять років. І нехай НЕК «Укренерго» – це державна компанія, однак вона є інноваційна і прогресивна.
Яка співпрацює, яка є одним єдиним цілим задля досягнення загальнодержавних цілей зі збереження, ну, не знаю, зі збереження нашої енергосистеми, комфорту проживаючих в нашій країні, комфорту громадян.
І якщо казати просто, то це, то це світло в наших будинках.
Зараз молодь зовсім інакше думає, інакше мислить, багато чому є в неї повчитися, якихось нових підходів, нових методів, яке, ну, інколи вражає навіть досвідчених фахівців, і вони можуть щось черпати і таким самим підживлюватися за рахунок нової молоді.
Компанія, яка розвиває власні кадри, автоматично стає сильнішою на ринку. Також це сучасні технології, адже молоді спеціалісти швидко освоюють нові інструменти та допомагають впроваджувати цифрові рішення.
Коли мені запропонували залишитися в компанії, я дуже зрадів, бо це саме, не знаю, найбільше, що я хотів за період цього стажування. Це був якби подарунок мені на Новий рік, бо в мене саме стажування завершилося тридцять першого грудня.
Всіх студентів дам пораду. Спробуйте «Укренерго» – місце, в якому ви можете розкрити весь свій потенціал та показати свої можливості та вміння.
Фахівці наші завжди готові долучитися до їхнього зростання, завжди навчимо, покажемо, розкажемо. Головне, щоб у студентів було бажання вчитися.
Коли ми інвестуємо в людей, ми інвестуємо в компанію на роки вперед.
Я розумію і відчуваю, що роблю щось важливе для кожного українця.
Я зможу в омріяній компанії розвивати свою кар'єру та покращувати енергетику України.